Доброго дня. До вашої уваги представляємо слідуючу модель індукційного котла «Комфорт». По багаточисельним просьбам споживачів була перероблена модель з можливістю установки кімнатного датчика температури. Особливість даного котла. Котел може працювати в двох режимах: із під'єднаним кімнатним датчиком температури і в простому звичайному режимі. В даній модифікації котел управляється, терморегулятор 1 регулює температуру теплоносія в системі, тобто ви можете виставляти температуру безпосередньо там 25, 30, 40, 75 градусів температуру теплоносія. Температура кімнати регулюється безпосередньо комп'ютерновським програміруванням датчиком температури. По функціональності котел може бути наборної потужності, тобто якщо там 6 кВт котел замовляєте, він може бути 3-6 кВт, може бути зразу тільки 6 кВт, тобто від цього буде, звичайно, і залежати ціна. Також може бути різна потужність. Починаємо від 3 кВт, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 кВт. Ну і так далі. Вже в залежності індивідуально під клієнта. Є однофазні і будуть трьохфазні котли. Це експериментальний зразок, зробили, коректно протестували, він працює. Як працює котел? Вмикаємо, у нас автоматика, вмикаємо автомат. Запускається кулера обдуву плат, для того, щоб не перегрівалися силові транзистори. І потім виставляємо, вмикаємо безпосередньо температуру, виставляємо температуру теплоносія. Виставимо нехай там на 45 градусів. Котел починає працювати так, як у нас запрограмований комп'ютермовський кімнатний датчик температури 22 градуси. Зараз по факту у нас 20,2 градуси по Цельсію. Відповідно, котел працює. Якщо ми візьмемо, змінимо установку, він зараз запрограмований, візьмемо, установимо температуру нижчу, відповідно, котел вимкнувся. Покажи, будь ласка, індикатор. Тобто, якщо температура в кімнаті буде більша, ніж установлена температура, котел працювати не буде. По поводу програматора окрема розмова. За допомогою нього ми реалізуємо функцію захисту від замерзання системи. Він програмується на 7 днів, кожен день програмується на 6 часових періодів. Тобто великий спектр програмування, можна і в автоматичному режимі, можна, щоб він працював по програмі. Це окрема, окрема розмова. По функціональності котел зручний, раз налаштували, запустили і він працює. Український продукт, будемо запускати це все в серійне виробництво. По потужності сказав, в принципі, дякую за увагу, чекаємо замовлення.